Доброго дня, друзі! Хочу вам показати свої помідори. Це у мене тут два сорта. Оце рожевий. Я не знаю, як називається. Ну, він м'ясистий, такий хороший, салатний. І є у мене ось на тій стороні. Ось теж такі гіганти. Це бичий лоб. Вони червоні. Там вони. Отут у мене на цій грядці два сорти. Оце такі вони здоровенні помідори гіганти. Ну і в'яжеться їх теж багатенько. Вон зараз пройдемо. Ось який здоровий. Вон зріжемо його, зважимо. Зараз покажемо на тій стороні. Теж їх он нав'язалося. Є і крупний, і менший. І по кілограму є, і більше кілограма. Ну, он зараз пару штук зважимо. Ось де крупний у нас. Зрізати надо секатором. О, бо виривається із помідора. Так, оцей зважимо. Зараз ще якийсь. Ось де крупний у нас теж. О. Два. І на тій стороні зараз бичий лоб один зважим. Тоже крупнячок десь є. Це ні, не це. Десь крупний був. Ось де крупний. Зараз покладемо на веса. Подивимося. Так, сейчас включим. Так, 0. Так, це у нас рожевий буде. Ага.
О, кило 272. Ну, такий хороший. Так, тут следующий. Вон який. О, кіло 521. Да, це такі. Вон який помідор. Семян дуже мало в їх. Одне м'ясо, м'ясисті помідори. Так, а це бичий лоб. Ага, тут нападало трошки. Тоже за кілограм. Ну, а в основному 300-500 грам. Ну, есть і такі попадаються. Це такі помідори. Зараз я вам покажу деберао. Це по висоті вони не сильно високі, такі до 1,5 метра ростуть. А деберао у мене жовтий. Зараз покажемо. Ну, це така висота вже 2 метра тут, наверное, я рукой. Да, до 2 метров уже есть. Тоже начинает жовтіть уже. Жовтенькі. Уже скоро будемо їсти їх. Треба траву покосити. Трохи времени не хватає. Деберао у мене небагато. В основному ці крупні всі. Багато їх в'яжеться. Вон як подивитися, так красне все. Хватає помідорів в цьому році. Треба їх пасинкувати. Трошки запустили, але я вже попасинкував, поподв'язував їх далі. Всі пасиночки обриваємо. В одне стебло ростим. Оце такі помідори.